Не встигли ми допити свій новорічний просеко, як Державна податкова служба приготувала нам дуже цікавий сюрприз. І сюрприз цей стосується абсолютно всіх платників податків, юридичних осіб, платників ПДВ, неплатників ПДВ, неприбуткових організацій, всіх ФОП, всіх сплачує податки. Це відбулося в зв'язку з великою реорганізацією, яка відбулася в Державній податковій службі. І скажете ви мені, а яка нам до цього різниця? Змінилися податкові інспекції, в яких перебувають платники на обліку. Відповідно, змінилися коди податкових інспекцій, в яких перебувають платники податків на обліку. Так, наприклад, Оболонська ДПІ стала правоберіжною податковою інспекцією і, відповідно, змінила свій код. Тому перед тим, як подати будь-яку податкову звітність, як подати будь-яку заяву, як відправити податкові накладні на реєстрацію, вам необхідно змінити в налаштуваннях своєї системи подання звітності Медок, Соната, будь-де, де ви це здійснюєте подачу звітності, змінити в налаштуваннях та змінити свій код інспекції. Перевірити, яка у вас поточна інспекція на обліку, в якій ви перебуваєте з 1 січня 2025 року, можна в електронному кабінеті платника податків в розділі «Облікові дані платника». Працюємо і перемагаємо!